Добрий раночок вам, шановні друзі. Я Людмила Богуш, я засновниця компанії BogushTime і сьогодні проводжу тайм-менеджмент зарядку для вас. І хочу поговорити про наслідки ваших дій, наших дій, моїх дій, твоїх дій, наших дій, ну, про наслідки. А з чого це повело? Да, з чого це почну? У мене є жіночка одна, вона тут мені поскаржилась на те, що вона розлучилася зі своїм чоловіком, і зараз вона за ним дуже сумує. Вони багато років прожили разом, і зараз вона сумує, і вона хоче повернутися до нього, хоче його вмовлювати, що він їй надав другий шанс. А я так дивлюсь на це і думаю, ну цікаво, що вона 2 роки готувалася до цього розлучення. Вона навіть там десь придбала собі житло, да, все, всім розповідала, як вона дуже хоче, вже не може дочекатися, коли ж з ним роз'їдетеся. А зараз вона хоче повернути його назад, і вона, я кажу, так ти ж мріяла про це. Вона, да, але я не думала, що це мені буде так сумно без нього, що мені не буде його так вистачати. І тут в мене ж інша, да, інша ідея. Вчора я була у мого перукаря, і ми з нею розмовляли. Ну, знаєте, мені дуже пощастило з перукарем, тому що це розумна жінка. Вона вже власниця салону краси, але ми з нею завжди розмовляємо на такі філософські теми. І вона казала, ми тут щось не розмовляли про всякі забобони, да, там, сумку не треба ставити на підлогу, бо грошей не буде, оце не треба робити, бо цього не буде. І вона каже, мені завжди такі якісь поради дають люди, в яких нічого немає. Вони сумки ставлять туди так, як потрібно, але гроші в них так і не з'явилися. Вони там щось не роблять, а вона каже, а в мене одна знайома, вона мене не пускала виходити з хати на весілля моє власне, тому що я начебто в тому взутті йду. І вона каже, я живу вже зі своїм чоловіком стільки років, і у нас власний бізнес, і все є. Да, а в неї скільки там було відносини, всі вони зруйнувалися і нічого немає, але вона вважає, що вона знає краще, як це треба робити, бо треба в правильних туфлях, да, це робити, чоботях, туфлях це робити. То дивіться, і вона так цікаво сказала, каже, ну справа ж в тому, що ти повинен дивитися вперед і розраховувати, що може бути. І вона таку цікаву річ мені сказала, що вона каже, коли я планую, я обов'язково, обов'язково складаю план на найхудший випадок. Що може трапитися найхудше, і я дивлюся на це, і я для себе вирішую, чи я готова до цього, чи не готова до цього. Да? Якщо я до цього готова, то тоді я йду, і мене вже не можна зупинити. Але якщо я не готова, тоді я не йду. То це дуже, дуже така, знаєте, дуже влучна порада до вас. Треба бути готовим до найгірших наслідків своїх рішень. Але ж, ну чому люди кажуть, не треба дивитися на погане, не треба, да, вони навіть кажуть, що це ви так, яке у вас негативне мислення, не думайте про погане, а просто дивіться в майбутнє, начебто там все буде добре. Слухайте, це так всесвіт налаштований, побудований, що само собою трапляється тільки погане. Гарне само собою не виходить. І це я не буду казати погане чи гарне. Давайте так. Все само собою руйнується. От я в цьому костюмі, да, я зараз перед вами виступаю, але ж цей костюм через деякий час зруйнується. Він зруйнується, тому що я його використовую. І коли я його використовую, я ходжу в ньому, да, і він зруйнується. І так з усіма речами. Для того, щоб щось з'явилося, для цього потрібно якісь зусилля прикласти. А для того, щоб щось зруйнувалося, навіть і зусиль не потрібно прикладати, бо все само за собою. Да, от воно само так виходить. Ну, якщо ти не будеш доглядати за своєю оселею, то пил та якісь, ну, не буду казати, що не догляд, да? Ну, тут пил, він з'явиться, да? Якісь речі, вони будуть самі руйнуватися самі по собі за віком. Якщо ти не будеш доглядати за своїм тілом, воно теж буде руйнуватися само по собі, тому що ти їм користуєшся. Та слухайте, навіть якщо річі не користуватися, все рівно з нею щось буде виходити, тому що це і є час. Час – це постійна зміна. Постійна зміна, і найлегше це та зміна, яка до руйнування, а не та, яка до творіння. То якщо ти хочеш щось мати в своєму житті, необхідно це створювати. На це потрібне зусилля, да, свої там доправляти. І іноді дійсно я рахую. Я рахую, скільки зусиль на це потрібне, і потім я вже вирішую для себе, чи я буду це робити, чи я не буду, чи я готова до цих зусиль, чи не готова. То я завжди вам про це кажу, я завжди вас вчу тому, що потрібно розраховувати свої зусилля. І це навіть не свої можливості, да, мої можливості, тому що можливості в мене є до всього. Єдине, якщо я щось не вмію робити сьогодні, зараз, то це означає, що я не вмію цього робити. Да? Але ж я можу знайти спосіб, як це зробити. Чи я сама це зроблю, чи я когось там найму, чи я комусь це делегую, то завжди можна знайти спосіб, як щось зробити. Отже, можливості є в всесвіті, але зусилля на це потрібне. І тому більшість людей, вони просто не рахують ці зусилля, а потім вони так: о, я не знав, що мені потрібно щось, якісь зусилля прикладати для того, щоб щось отримати. Для того, щоб твоє тіло було здорове, потрібно якісь зусилля прикладати. Для того, щоб у тебе були гарні відносини, потрібно якісь зусилля прикладати. Для того, щоб у тебе були гроші, потрібно зусилля прикладати. Слухайте, для того, щоб жити, потрібно зусилля прикладати. Бо я зараз дихаю, це зусилля? Зусилля. Я його не помічаю, але воно є. Да? Я розмовляю, це зусилля? Зусилля. Я його не помічаю, мені навіть подобається, але ж воно є. Розумієте? Отже, треба бути готовим до того, що все, що ти хочеш в житті мати, воно потребує твоїх зусиль. Ментальних, отже, в голові, та фізичних, отут, в фізичному всесвіті, тому що ти живеш в фізичному всесвіті. Не в голові. В голові ти складаєш плани, а потім ти йдеш, їх втілюєш у життя, і це і є тайм-менеджмент. І твої плани, вони повинні бути прицільними, то ти знаєш, які цілі ти хочеш досягти. Все. Ніколи не слухайте людей, які вам кажуть, що треба пливти за течією. Слухайте, куди ця течія потече? Ну куди? Вона, ну хто сказав, що тобі так потрібно жити? Якщо ця людина живе за течією, то нехай вона живе, то ти просто подивися, чи дійсно ця людина живе за течією. Тому що багато людей, які живуть за течією, вони нічого гарного, цікавого в житті не мають. А інші люди, які кажуть, що треба жити за течією, самі за течією не живуть. Вони планують, вони працюють, вони зусилля прикладають, і воно тобі каже, не прикладай зусиль, придбай у мене щось, <laughs> а сам зусиль не прикладай. Слухайте, ну мене теж можна щось придбати, то я хочу сказати, що ми зараз збираємо групу Тайм-менеджмент Квесту. Тайм-менеджмент Квест – це наш онлайн-реаліті тренінг. Онлайн – це означає, що ти живеш своє життя і просто отримуєш якісь знання в онлайні. Але це не стільки навчання, ти отримуєш знання, а потім одразу прямо їх втілюєш, і ми тебе супроводжуємо. То це, я можу вам сказати, що це онлайн реаліті коучинг, який ми тобі надаємо кожного дня на протязі 3 тижнів. Ти придбаєш наш коучинг, і ми тебе просуваємо. Але хочу сказати, що якщо ти не хочеш просуватися у своєму житті, то ти до нас не приходь.
Нам невдахи не потрібні. Нам потрібні люди, в яких є амбіції, люди, які хочуть створити своє життя, люди, які хочуть бути причиною в житті, а не слідством. Добренько? То сьогодні потрібно сам для себе склади перелік завдань на сьогодні, що ти хочеш сьогодні зробити. Потім порахуй тайм-калькуляцію, подивись, що ти не витрачаєш свого часу даремно, і потім склади розклад. А я побігла, бо в мене на сьогодні дуже важлива справа зраночку, то я вирішила, що мені потрібно все встигнути. І тайм-менеджмент зарядку зробити, і побігти. То я побігла, а вам гарного дня.